Привіт усім, хто зараз дивиться наш канал. До вашої уваги інформаційна програма для дітей «ТЕЛЕВІКОНЕЧКО». З вами ведуча Оксана Кічера. Сьогодні на вас чекає безліч різноманітних сюжетів. Нова книга відомої закарпатської письменниці Юлії Драгун «Зернятка мудрості» є надзвичайно популярною серед дітей нашого краю, адже спрямована на виховання підростаючого покоління. Яскравим прикладом цього стала зустріч письменниці із учнями молодших класів шкіл Ужгорода. Побувавши на цьому заході, наші кореспонденти переконалися, що юні читачі знають, розуміють, читають та цінують творчість талановитої авторки книг для дітей Юлії Драгун. Працівник Закарпатської обласної бібліотеки дітей та юнацтва Інна Хмара каже, що такі зустрічі дітей із письменниками нашого краю тільки заохочують підростаюче покоління до читання. Книга «Зернятка мудрості», автором якої є відома закарпатська письменниця Юлія Драгун, є яскравим доказом того, що юні читачі знають та цінують творчість талановитої авторки.
Такі зустрічі ми проводимо постійно. Якщо виходить якась нова книжка, особливо це є книги письменників, що пишуть для дітей нашого краю, ми проводимо такі презентації. Презентація Юлії Драгун, третьої її книжки «Зернятка мудрості», відбувалася в багатьох уже закладах, але у нас на обласному рівні вона вже проводиться вперше. Тому ми залучили для проведення цього заходу тих дітей, які вже знайомі з цією книгою.
Сама ж головна героїня подій Юлія Драгун із неприхованою радістю на обличчі зізналася, що писати для дітей неабияке задоволення і потрібно робити це так, щоб малеча обов'язково почерпнула для себе щось цінне.
Дітям треба писати так, щоб то з любов'ю. То не лише написати, аби діточки полюбили, аби хотіли брати ту книжечку, і їхні матусі, щоб полюбили, і татусі всі, щоб це з любов'ю, щоб передавати любов до ближнього, щоб діточки, і щоб діточки привчалися до Бога. Я завжди прислухалася до добрих порад, до мудрих порад, у книгах читала, де мудрі поради. Я як відсіжую, гарне, добре все залишаю, а негатив не звертаю на те увагу, і зато в моїх книгах усе лише добро, добро, і Бог дає, аби перемагало на землі добро.
Повчальні історії творів Юлії Драгун допомагають діткам не тільки поринути у казковий світ, а й ознайомитися із духовними багатствами народної культури. І уривки найулюбленіших віршів малеча із задоволенням декламувала для всіх присутніх.
Соломийка, та ще силу має, нема того гуцулика, що її не знає. Заспіваєм коломийку, зачнем танцювати, аби людям у Карпатах та й горя не Легіники, дівчаточка, пару собі ткайте, а гудзаки, коломийку веселенько грайте. Гуцулики танцювали, бо добра година, та у тої коломийки щаслива родина.
Я читала казочку «Сова мудра голова». Мені сподобалось там, що рятували звірі один одного і допомагали.
О, тітонько сова, в тебе мудра голова, ти навчаєш всіх любити, поважати і дружити. Ми навчились, ми навчились усіх поважати. А тепер йдемо додому, спокійно можемо спати.
Мама для усіх рідненька, низько їй вклонімося, за здоров'я її долю Богу помолімося. А для мене матусенька, радість і утіха, вона пестить та голубить, береже від лиха. Із матусею неважко хвороби долати, від великої любові маячі зникати. Я люблю свою матусю, їй на радість знаю, не старіти, молодіти, я її благаю.
Вся мудрість Закарпаття вмістилася у книзі Юлії Драгун, яка стане незамінним путівником у країну мудрості для юних читачів. Вже не перший рік в Закарпатському палаці дитячої та юнацької творчості проводиться благодійний проект «Зореграй», який визначає найталановитіших вихованців Падіюну. Цього року їх 10. Сьогодні ми ознайомимо вас із творчістю двох переможців.
Протягом 5 років Людмила відвідує танцювальну корпорацію друзів. Дівчина каже, що обожнює свій колектив і без танців не уявляє свого життя.
Танці для мене це моє життя, можна сказати, тому що я не можу жити без танців. Це моя сім'я велика. Я люблю сюди приходити, це дуже для мене важливо. Цей колектив дуже хороший, і тут дуже добрі люди.
Керівник колективу Наталія Височан каже, що досягти успіху у танцювальному мистецтві зможе кожен, хто цілеспрямований та наполегливий. Людмила Олеан це усвідомлює і тому повністю віддається танцю. А це головна запорука хорошого результату.
Вона в своїй групі одна з, ну, можна сказати, провідних. В багатьох танцях вона у нас солістка, і потенціал у неї дуже-дуже-дуже високий. Немає такого, щоб вона працювала в півножки. У неї або не працює зовсім, щось болить, або тільки пашу. А це, в принципі, найголовніше. Тому що якщо в тебе є бажання, в тебе є оце пахарство, ти досягнеш любих висот.
Танцювальна корпорація друзів розкрила багато талановитих особистостей, які дарують свою творчість глядачам. Ми ж побажаємо їм не зупинятися на досягнутому і підкорювати все нові і нові танцювальні вершини.
Бути актором не така й уже легка справа. Зі сцени глядач бачить тільки кінцевий результат і рідко коли замислюється, скільки праці вкладено в той чи інший образ. Для вихованки гуртка «Ляльки і пластика» Адріани Камінської кожна нова роль – це можливість розвивати свій потенціал, це своєрідний пошук самого себе, каже дівчина.
Театральне мистецтво набагато більш широкий і цікавий світ, ніж мені здавалося це тоді, коли я прийшла сюди. Розвиваємося як актори не тільки в пластиці, а всебічно. У пантомімі ми можемо стати будь-яким предметом чи явищем фізичного або технологічного походження, немає значення. У нас є завдання, і ми можемо перевтілитись. Це неймовірні, захопливі відчуття, ні з чим не зрівнянні.
Сценічне мовлення та пластика – це талант, який можна здобути тільки наполегливою працею, каже керівник гуртка Марина Шайбнер. Тому для Адріани зараз є дуже важливим не втрачати зацікавлення й удосконалювати акторську майстерність.
Дуже світла, позитивна людина. Мені надзвичайно приємно з нею працювати. По-перше, вона над кожною роллю працює, повністю себе віддає, шукає до найменших дрібниць, як можна ще розвинути цю роль, яку ще цікавинку туди можна внести, щоб глядачу було цікаво дивитись. Пластику потрібно розвивати, не можна стояти на одному місці. Вона її удосконалює з кожною репетицією, вона дуже серйозно відноситься до цих занять.
Відомий англійський драматург Вільям Шекспір казав, що весь світ – театр, а ми в ньому актори, адже життєві ролі нічим не поступаються сценічним. Тому у цій справі є дуже важливим не сфальшивити, а зіграти від душі, до чого і прагне Адріана Камінська.
Зараз пропоную вам переглянути сюжет, в якому мій колега Віталій Сарас розкаже вам тільки найцікавіше про створення та екранізацію популярного мультика для дітей та дорослих «Пригоди папуги Кеші».
Привіт! Головний герой анімаційної стрічки егоцентричний і вимагає постійної уваги оточуючих. Режисером мультика був Валентин Караваєв, а сценаристом Олександр Курлянський. У першому випуску мультика 1984 року Кеша з'являється на екранах безтурботним, який тільки те й робить, що сидить у кріслі, взутий у кеди і дивиться телевізор. У папуги Кеші вередливий характер і, як наслідок, пірнатий потрапляє у різні халепи.
Кеша, ты меня слышишь?
Во-первых, не Кеша, а Иннокентий. А во-вторых, преступник вооружен.
Господар Кеші, хлопчик шкільного віку Вова, терпеливий до примх Кеші і намагається показати свою любов до пірнатого друга, піклуючись про нього. Та Кеша все одно проявляє свій характер і вирішує знайти собі іншого хазяїна.
Ну, хватит. Перестань кривляться.
Мне плохо. Воды. Ах так, ах ты вот как! Ах, вот и как с другом, да? Вот и как с другом. Ну, знаешь, я для него жизни не жалею, а он... Нет, нет, все, конец. Прощай навек. Только смерть избавит меня от сердечных мук. Goodbye, my love, goodbye.
Яскравим та схожим за характером персонажем мультфільму є товстий рудий кіт, ледачий, пихатий та з гонором. Живе з багатими господарями. Принцип життя кота – відпочив та поїв. Ще одним цікавим персонажем мультика є ворона. На відміну від кота, вона змушена постійно колупатися на смітнику в пошуках їжі. Та попри це до всього ставиться з оптимізмом. Улюблена її фраза «Чудово! Просто чудово!».
Прилетаю я как-то на Таити. Вы не были на Таити? Ну, так вот. А майор Томин мне и говорит.
Сберкассу ограбила пани Моника из кулинарного техникума.
Пропало миллион, миллион, миллион алых роз.
Прелестно, прелестно!
Кінокритики вважають, що головний герой циклу мультфільмів «Повернення папуги-мандрівника» Кеша зовсім не простий герой. Його характер спочатку задуманий таким чином, щоб завоювати симпатії глядачів, як малих, так і дорослих. Сценариста Олександра Курляндського називають людиною з приголомшливою фантазією, а мультфільм «Повернення папуги-мандрівника» творінням з нестаріючим радянським гумором та іронією.
Вовка! Вовка!
Кеша! Кеша вернулся!
Що ж, а я бажаю вам не втрачати і цінувати справжніх друзів. З вами був Віталій Сарос. До зустрічі!
Глядачі, нам час прощатися, але вже за тиждень о цій же порі і тільки на нашому каналі ми обов'язково зустрінемося і розкажемо вам усе нове та цікаве, що відбулося у нашому краї. Бажаю вам хорошого настрою у ці теплі весняні дні. З вами була Оксана Кичера. Побачимось!